Вітаю на телеканалі C чотири. У студії працює Марія Цепілован. Мої щирі вітання. Про головні події дня поговоримо далі у випуску. День волонтера в Україні. Як чернівчани вітали героїв тилу. Ракетні обстріли, які регіони постраждали. Миколая шостого грудня. Чи будуть буковинці відзначати свята за новим календарем? Тонни гуманітарної допомоги та тисячі врятованих життів. Кожен українець з початку повномасштабного вторгнення став волонтером, допомагаючи армії та переселенцям. Без прізвищ та нагород українці наближають перемогу своїм героїзмом в тилу. Власними історіями із знімальною групою чернівецького репортера поділились місцеві волонтери.
Волонтерський рух в Україні настільки потужний, що місяцями змінює хід бойових дій на користь нашої держави. З перших днів повномасштабного вторгнення кожен з нас волонтер. Чернівчанин Денис почав з плетіння маскувальних сіток, а тепер щоденно допомагає переселенцям.
Складно, коли трапляється ситуація, коли люди там просять тебе знайти якісь організації, які допоможуть провести якусь операцію, або ну, там, допомогти переміститися з території, де ведуться активні бойові дії. Головне не ставити себе на їхнє місце.
До Міжнародного дня волонтера чернівецькі посадовці привітали місцевих благочинців пам'ятними відзнаками.
Я подивилась по фотографіям, двадцять п'ятого лютого ми вже відкрили резиденцію молоді, вона стала резиденцією волонтерства. Тут все було забито гуманітарною допомогою, тут кипіло роботою.
Самі волонтери переконують, найкраща нагорода для них – це щирі слова подяки. Лідія, яка разом з колегами змогла організувати гуманітарні вантажі з-за кордону, пишається тими, хто зробив волонтерство частиною власного життя.
Не всі люди називають себе волонтерами через свою скромність, через те, що їм не треба цього волонтерського е, визнання. Але все ж е, я вважаю, що е, потрібно на таких заходах і справді ще раз дякувати тим людям, які змінюють свій абсолютно вид діяльності, які е, відкладають сім'ю на інше, на, на друге місце і працюють і справді на, на перемогу.
Скромність дійсно поширена ознака серед волонтерів. Євген, який щоденно збирає кошти для військових та забезпечує їх автомобілями, вважає, це обов'язок кожного українця.
Зараз ми маємо зробити усе максимально для того, щоб ми перемогли. Тому, ну, типу, гордитися собою, що я там чи мої друзі щось зробили, ну, не, не хочу, тому що це як, ем, як не то, що робота, це просто забо- обов'язок.
Подібні історії неабияк мотивують та змушують надалі працювати задля спільної майбутньої перемоги. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
Благодійну виставку «Продаж картин» відкрили сьогодні у центрі Івана Миколайчука. Митці області та усієї України віддали свої роботи на благочинність. А організатори арт-оборони проведуть аукціон. Все, щоб зібрати якомога більше грошей на придбання двох позашляховиків. Автомобілі потрібні вісімдесятій та десятій бригаді Збройних сил України, де служить чимало наших буковинців. Організатори сподіваються зібрати двісті п'ятдесят тисяч гривень. Виставка триватиме щодня з одинадцятої до дев'ятнадцятої, крім понеділка та вівторка, в приміщенні «Іван Хаб». Сам аукціон відбудеться вісімнадцятого грудня. Чи не кожен українець сьогодні має можливість стати волонтером? Чернівецький репортер дізнався, як часто буковинці донатять на Збройні сили України.
Я доначу, але це діло індивідуальне, і це я би не виносив. Ну, це діло суб'єктивне. Ну, хто донатить, хто має можливість, хто ні, це як хто може.
Я доначу кожного, ну, не кожного дня, але кожного тижня, можливо. Я приїхала тільки в Україну, працюю в Німеччині.
Звісно, доначу. Це максимально важливо, тому що ну, все, що ми зараз маємо в Чернівцях і по всій Україні, це все завдячуючи З С У.
Да, дуже багато людей донатять на З С У. Це треба, це молодці, що так роблять.
Люди донатять, армія дякує. Національна гвардія України долучилася до привітань українським волонтерам.
У всьому світі п'ятого грудня відзначають Міжнародний день волонтера. Цей день присвячений тим, хто хоча б раз допоміг іншим по душевній потребі, не чекаючи подяк, нагород і визнання.
Як добре, що є у світі волонтер. Це той, хто у душі байдужість стер, хто дух упалий вгору підіймає, хто донати для армії збирає, для хворих, сиріт, воїнів на фронті, малює сонце їм на горизонті. Це для армії підтримка від братів і сестер. Дякую тобі, побратиме волонтер.
Сьогодні рашисти вкотре нанесли масовані ракетні удари по всій території України. П П О працювали на Київщині, Полтавщині, Вінниччині, Тернопільщині, Харківщині та Хмельниччині. На Одещині внаслідок російської атаки пошкоджено два інфраструктурних об'єкти. Одна людина постраждала, там знеструмлені всі насосні станції та резервні лінії. Тому в районах міста відсутнє світло та водопостачання. Зупинив роботу електротранспорт. Внаслідок прильоту по селу Новософіївка Запорізької області двоє українців загинуло, ще трьох поранено, серед них дворічна дитина. За повідомленням ЗМІ, внаслідок ворожих атак знеструмлені Сумська область, Кривий Ріг, Миколаївщина та Житомир. Також перебої напруги зафіксовані і у сусідній Молдові. За даними Міноборони, там сьогодні впала ракета. Тим часом голова Чернівецької О В А Руслан Запаранюк запевнив, що ситуація з електроенергією в області контрольована і на Буковині продовжують діяти графіки стабілізаційних відключень. Лікарні у Чернівцях працюють в умовах економії електроенергії, маючи в наявності по одному чи кілька генераторів. Чи потрібні додаткові джерела живлення, вирішували на сесії міські депутати.
Міські депутати занепокоєні, що в умовах воєнного стану закуплено недостатню кількість генераторів для критичної інфраструктури.
Ми зараз всі прекрасно розуміємо, що потрібно по два, по три генератори на кожний заклад, тому що один генератор – це ну, забезпечення лампочка, все, щоб горіла лампочка, більше нічого. І прийти до лікаря на прийом, роздягнутися в той час, коли на вулиці мороз, ну точно ніхто не буде приходити і на, на, на той же огляд.
Однак керівники медустанов не б'ють на сполох, адже навіть в умовах війни лікарям вдається надавати якісні послуги.
Хочу сказати одне, що, слава Богу, на сьогоднішній день мала кількість закладів лікувальних, які взагалі відключаються від світла. Да, це єдине, може, заклади, які в місті можемо порахувати.
В управлінні охорони здоров'я, в свою чергу, переконують, до критичних ситуацій були готові ще до початку повномасштабної війни, адже перед цим лікарні працювали в умовах пандемії ковід дев'ятнадцять.
Всі наші лікарні забезпечені великими потужними генераторами. Деякі, центральна міська лікарня має три генератори, це два з них великих, один маленький. Дитяча лікарня має генератор, четверта міська лікарня так само має потужний генератор, пологовий будинок.
Під час засідання народні обранці також підтримали ряд доповнень до програми «Охорона здоров'я». Серед важливого – збільшення видатків на енергоносії для новостворених амбулаторій та виділення коштів на збільшення заробітної плати для військово-лікарської комісії. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
У Лужанах відкрили центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю. Зініціювали батьки, а їх підтримала місцева влада та волонтери з Німеччини. Як відбуватиметься соціалізація дітей у сюжеті Олени Крячко.
Маленька Надійка з'явилася на світ з декількома вродженими вадами. Дитина встигла пережити не одну операцію. До трьох років дівчинка тільки лежала. Втім, мама Надійки каже, постійні реабілітаційні вправи, а головне – спілкування з людьми перетворили її доньку на відкриту та активну дитину.
Вона не ходила, вона не повзала. Отакі центри, які ми ходили там в Чернівцях, ми в центрі, вони поставили її на ноги. Тобто невідомо, яке би було життя у неї без, без, без оцієї допомоги спеціалістів. Тому ну, це невідкладно. Така, така допомога цим дітям не то, що потрібна, вона ну просто необхідна.
Відтепер для Надійки та ще десятка дітей з особливими потребами центр комплексної реабілітації відкрили в Мамаївській громаді.
На превеликий жаль, зараз в Україні дуже багато людей, які мають інвалідність, і на превеликий жаль, не виключенням є наша Мамаївська громада. Зараз дітей до вісімнадцяти років вона має близько ста. А особи, які перейшли у статус уже особи з інвалідністю, це ще до тисячі людей.
З ініціативою виступили самі батьки, які, як ніхто інший, зацікавлені в соціалізації своєї дитини. Центр відкрили в комунальній установі, яка п'ятнадцять років стояла порожня.
Я до кінця не вірила і сама, що ми зможемо потягнути і цей проект. Але, слава Богу, ми сьогодні тут, у гарному відремонтованому приміщенні. Справді, ми маємо цей спільний проект з німецькою стороною. Якщо говорити про фінансування нинішнього приміщення, то в нас пішло вісімдесят на двадцять з німецькою стороною.
В майбутньому громада спільно з німецькими партнерами також планує відкрити повноцінний реабілітаційний центр зі спортивною залою, басейном та профкласами. Зокрема, на подальші роботи німці вже виділили сто тисяч євро.
Я дуже радий, дуже захоплений бути тут сьогодні. З дві тисячі вісімнадцятого року ми створили партнерство з організацією батьків тут, в Мамаївцях. Ми дуже цінуємо це. Вони були в нас в гостях, працювали волонтерами в нашій організації. Ми також працюємо на професійному рівні. Наші реабілітологи обмінюються знаннями. Наші дітки також їздять в спільні подорожі.
Представники з Німеччини також привезли у подарунок центру переобладнаний автобус, який буде слугувати як соціальне таксі і безкоштовно довозити дітей з інших сіл.
Я не перший раз тут в Україні. Зараз важкий час, ми всі знаємо, але ми з нашими друзями, ми зараз підтримуємо нашими друзями. І тому це завжди, це дуже Цікаві і важливі зустрічі у нас. Більше п'ятнадцять років я знаю вже Чернівці, місто і район. І зараз я дуже рада, що ми тут працюємо з такими гарними людьми.
Однією з цікавинок центру є соціальне кафе «Горнятко», в якому будуть працювати самі ж діти з інвалідністю, будуть подавати каву та чай. Буде куточок рекреації, де працюватиме психолог. Організатори простору наголошують, важливим у такій справі є лише бажання та підтримка людей, які поруч. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Українське творіння, яким захоплюється увесь світ, століття тому вперше прозвучала унікальна мелодія «Щедрик» Миколи Леонтовича. У Нью-Йорку в Карнегі-холі нині знову звучала різдвяна пісня, як і сто років тому. Там влаштували грандіозний концерт. Колективи виконували українські та американські пісні, зокрема колядки і щедрівки. Свято для діток попри все. У Чернівцях у музеї «Просто неба» з шостого грудня працюватиме Буковинська резиденція Святого Миколая. Все це для того, аби кожна дитина змогла відчути казковий настрій та отримати подарунок. Більше дивіться в сюжеті мого колеги Романа Олійника.
Свято для малечі, попри всі негаразди, в Чернівецькому музеї «Просто неба» відкривається резиденція Святого Миколая, де кожна дитина має змогу поспілкуватися з ним.
Для того, аби потрапити до резиденції, потрібно попередньо зареєструватися. Керівництво попіклувалося, аби відвідувачі не стояли в довжелезних чергах на морозі, а дітки отримали тільки позитивні враження. Від Святого Миколая кожен отримає солодкий подарунок і настанови на наступний рік.
Це така напружена ситуація, і наша біда, яку ми маємо, вона ж передається дітям, хочемо ми того чи не хочемо. Враховуючи те, що сьогодні все-таки немає різдвяного містечка у місті, я думаю, це хороша альтернатива, хоч якась, для діточок, щоб вони все-таки відчули свято.
Цьогоріч у музеї з'явилася послуга «Підвішений квиток». Кожен з охочих зможе придбати його для діток, які цього потребують. А сам квиток коштує двісті гривень. Резиденція розпочне свою роботу шостого грудня, адже в цей день за новоюліанським календарем віряни відзначають День Святого Миколая. Відповідно, цього року Православна Церква України дозволила святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня.
двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня? Коли ж святкувати Різдво? Ми вирішили запитатися буковинців, що вони думають про це.
Трошки негативно ставлюся, тому що я знаю, що в тому ж Єрусалимі Різдво сьомого.
Правильно переносити свята. Свято буде, буде.
Думаю, позитивно, тому що раніше так і святкували.
Мені кажеться, що це так і треба зробити.
Я підтримую таку думку. Будемо святкувати так, як Європа святкує.
У нас зараз в сім'ї дуже велике питання стоїть з приводу того, чи святкувати Миколая дев'ятнадцятого чи шостого.
Я буду святкувати сьомого числа, як, як завжди, як мої батьки, так і я.
Насправді всі християни святкують двадцять п'ятого грудня Різдво. Однак деякі православні церкви відзначають свято сьомого січня, оскільки користуються старим юліанським календарем, який відрізняється від сучасного на тринадцять днів. Кожному віруючому варто вирішити, коли відзначати Різдво, але сваритися з рідними з цього приводу не потрібно. І завжди важливо пам'ятати, що справжня віра знаходиться в серці і вчинках, а не в календарі. Роман Олійник, Діана Чіак, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
Аудіоказки, щоб діти не нудьгували під час відключення електроенергії. Український письменник Сашко Лірник пропонує батькам зробити інтелектуальний подарунок своїм дітям до Дня Святого Миколая. На своїй фейсбук-сторінці казкар написав, що готовий віддати аудіоверсію своїх оповідок безкоштовно або за символічну плату, тільки за бажанням отримувачів.
Пишіть мені свій емейл, і я надішлю вам аудіофайл на чотири години казок з музикою, піснями і витребеньками. Але тільки емейл без лишніх слів, бо я копіюю адресу телефоном і вони заважають. В листі напишу номер картки, як захочете, то киньте мені копієчку, а ні, то так користуйтеся.
У вівторок, шостого грудня, на Буковині протягом усього дня погода буде похмурою. Температура коливатиметься від мінус одного до плюс одного градуса за Цельсієм. У Чернівцях ранок і день пройдуть без опадів, та вже ввечері можливий сильний дощ. За народними повір'ями, якщо шостого грудня січе сніг і вітер з півночі, то вже через півроку, шостого червня, теж ітиме дощ і дутиме північний вітер. Стабільної нам погоди та впевнених перемог на фронті. Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Мирного та спокійного вечора всім вам бажаю. На все добре, побачимось на C чотири.